Усім вітання! Вітаю вас на своєму каналі, бажаю хорошого настрою та приємного перегляду. Мене звати Іванна, із листопада 2022 року я є партнером у компанії Vinex_Trade, про що, власне, я і розповідаю у своєму каналі, знімаю відео, історії, пости і так далі. І сьогодні тема буде презентація оновленого маркетинг-плану, який відбувся 26 січня 2024 року. І сьогодні трішечки розповім і розберемо з вами, що ж такого відбулося, які зміни відбулися в маркетингу та які умови співпраці із компанією Vinex_Trade саме для інвесторів та партнерів. Отож, давайте розпочнемо. Сьогодні взагалі у мене буде дебют в прямому ефірі, тож бажаю собі удачі і хорошого вам настрою. Що ж, розпочнемо. Презентація маркетинг-плану у компанії Vinex Invest. Загалом також хочу сказати, що компанія у нас міжнародна, в країни Америки і взагалі країни ЄС є досить велика кількість партнерів, їх вже більше 22 тисяч. Засновник компанії Віталій Немиренко, бізнесмен, який є у наших офіційних чатах, він завжди на зв'язку і дає відповідь на ті питання, які вас хвилюють. Що ж, компанія Vinex_Trade – це можливість інвестувати, будувати кар'єру. В побудові кар'єри ви можете отримувати активні бонуси, пасивні бонуси та статус-бонуси. Саме про це сьогодні детальніше і поговоримо. Розпочнемо із інвестицій. Інвестиції у нас розпочинаються із $10, тобто це та сума, з якої ви можете війти. Ви інвестуєте кошти власні, термін на 90 днів, тобто від 3 місяців до 960 днів. Дохід буде ваш складати від 24% у рік. Тобто наразі оновлення відбулося, і саме це буде створення портфелю, він буде мати статус преміум. І тіло, тобто ті кошти, які ви інвестуєте, вони повертаються на ваш баланс після закінчення терміну роботи. Тож, Ви проінвестували, ваші кошти працюють, приносять вам пасивний дохід. Зараз також хочу ще сказати, що компанія взагалі, не дивлячись на те, що відбувається в країні, вона вистояла, вона працює, заробляє компанія на електронній комерції, на трейдингу, на IT-продукції, на прокаті автомобілів, прокаті спецтехніки і комерційній нерухомості. Також не так давно відбулося відкриття автомийки, яка теж працює і приносить нам з вами дохід. Так, що далі будемо розбирати? Так, отож, коефіцієнт нарахування самих дивідендів. Так як я сказала, відбулося оновлення. Щодо оновлення, значить, в нас є портфелі стандарт, це ті портфелі, які були відкриті до оновлення, тобто до січня 2024 року. Вони працюють у такому режимі. Тобто той період від 90 до 180 днів вони приносять нам до 24% річних, від 180-360 днів до 24% і 360 днів плюс вони теж приносять до 24% річних. Щодо преміум портфелів, які ви відкриваєте із січня вже цього року. Значить, у нас термін від 90 до 180 днів – це 24%, 180-360 днів – це від 36% річних і 360 днів плюс – це від 48% річних. Не забуваємо, що тіло депозиту повертається на ваш баланс. Тобто відпрацювали ваші кошти, вони повертаються на ваш баланс і готові до або подальшого інвестування, або до виводу на картку. Отож, у компанії Vinex_Trade є досить хороший кар'єрний ріст. Ви бачите, у нас є статус від джуніора до діамантового президента. Потрібно виконати певні умови, тобто у вас є оборот команди, оборот першої лінії, особисті депозити і, відповідно, виконуючи ці умови, ви отримуєте активний бонус, тобто від 5%.
Далі пасивний бонус, він йде від 1% до 11%, і відповідно, якщо ви підкорили сходинку, наприклад, партнер ви сходинку підкорили, у вас є оборот команди 2,5 тисячі USDT, оборот першої лінії 500, особистий депозит у вас відкрито на 100 USDT, і ви отримуєте статус бонус у 25 USDT. Так, не забуваємо, що валюта, із якою працює компанія, це є криптовалюта USDT TRC20. Ви можете її собі обмінювати або заводити із будь-якого гаманця, або по новій гілці, яка відкрилася, це Pay-to-Pay, тобто це всередині компанії. Ви можете як вводити, так і вводити кошти у компанію. Що ж, отож, ви зрозуміли, що кар'єрний ріст, він реальний, він можливий тоді, коли ви працюєте. Тобто ви працюєте, відповідно, ви отримуєте і заробляєте у компанії Vinex Trade. Все реально. До речі, хочу сказати, що із оновленням у компанії нового маркетинг-плану все зрівнялося під нуль, тобто всі партнери, всі статус-бонуси було анульовано, і кожен розпочав далі свою співпрацю із компанією Vinex Trade із чистої сторінки. Тобто все у всіх по нулях, і зараз знову ми підкорюємо сходинки. Тобто ви, в чому суть? Ви запрошуєте партнерів у свою першу лінію і отримуєте моментально фіксований процент, це 5% вашого активного бонусу, згідно свого статусу, у якому ви є на даний момент. Далі, щодо пасивного бонусу, також ви запросили людину, партнера у свою команду, і відповідно, згідно вашого статусу відбувається нарахування, тобто від 2% до 11%. Ви розвиваєте свою команду, відповідно, і розвиваєтеся самі, і ростете по кар'єрній сходинці. Ось приклад кар'єрного росту, тобто ваш статус бонус від 2% до 11%, і ви, запрошуючи людей, стаєте і здобуваєте новий статус бонус. Все реально, все можливо, якщо ви будете працювати. Так, щодо основних правил побудови команди. В нас є така, як розділено вашу команду на сильну і на слабку сторони, на сильну і слабку гілки. Це рахується сильна гілка як більше, ніж 50% від вашого командного обороту і статусу, на який ви претендуєте. Слабка гілка, вона рахується менше як 50% від командної обороту, і це залежить від статусу, на який ви претендуєте. Ось для прикладу у нас є кар'єрний ріст, правила побудови команди. І для прикладу, ви претендуєте на статус директор, тобто необхідно мати оборот 100 тисяч USDT. Сильна гілка робить в нас оборот команди на 57 тисяч USDT, і з них зараховується 50%, тобто 50 USDT для отримання статусу. І ваш командний оборот збільшується на 57 тисяч USDT. А те, що залишається, тобто 50%, необхідно виконати саме сильній і потрібно виконати слабкій гілці. Ось таким чином у нас відбувається побудова сильної і слабкої гілки. Тобто ви запрошуєте людей у команду, у вас з'являються партнери, вони інвестують, таким чином будують вам сильну і слабку гілки. Що ж, <clears throat> щодо побудови команди, теж в випадку рівномірного розвитку команди ви отримуєте статус бонуси. І, тобто, якщо у вас партнери працюють на рівні з вами, тобто ваш статус бонус розподіляється порівну між вашими партнерами. Ось таким чином. Тобто команда отримує по 2000 USDT. Що ж, далі. Кар'єрний ріст і правила побудови команди. Для отримання статус бонусу вам необхідно постійно працювати та запрошувати у команду. Що ж, кар'єрний ріст можливий, якщо ви працюєте і будуєте команду. Далі, щодо новинок. Досить багато хто запрошував у свої команди сім'ю, тобто чоловік, дружина, родичі. І компанія створила новий такий сімейний аккаунт, який не несе дохід тому, хто стоїть вище. Тобто, якщо ви запросили у свою команду там родича, кошти, які він інвестує, не приносять вам тобто ні пасивного, ні активного доходу. Тобто сімейний аккаунт – це рахуються аккаунти близьких родичів, до яких відносять чоловіка, дружину, діти, внуки, бабусі, дідусі, брати, сестри. Тобто це рахується як одна фундаментальна гілка в системі. На одному сімейному аккаунті можуть працювати всі члени сім'ї або створювати нові сімейні аккаунти, з яких особисті депозити не приймають участі в обороті першої лінії. І вони не приймають участі в обороті команди. Також, тобто наставнику, родичу, за цими депозитами не будуть нарахуватися активні і пасивні бонуси, що взагалі сприяє тому, щоб було справедливо вести бізнес і справедливо розподіляти кошти. Оборот нижчих партнерів вашого сімейного аккаунту, вони будуть ураховуватися лише в ваш оборот команди, коли будете отримувати додаткові доходи, там пасив бонус, виходячи із різниці між вашим статус-бонусом і нижчим за вас партнером. Ось таким чином відбувається у нас кар'єрний ріст і по сімейних аккаунтах. Тобто це хороше рішення, яке прийняла компанія для того, щоб все ж таки зберегти бізнес і не дати нажитися, скажімо так, тим, хто думав, що дуже хитренький і може за рахунок родичів піднятися на статус бонусів. А дійсно таких було багато, як уже виявилося. Тож, ось таким чином компанія веде чесно і справедливо бізнес. Далі, що у нас із новинок ще з'явилося? З'явився бонусний баланс. Бонусний баланс – це бонусний баланс. Це винагородження, які ви отримуєте тоді, коли здобуваєте інвест-статус згідно вашого нового маркетинг-плану. Раз в тиждень, кожну п'ятницю з бонусного балансу будуть списуватися відсотки від 1 до 5, в залежності від вашого індексу активності і від того початкового розміру, і буде зараховуватися на ваш гаманець. Ці кошти вони будуть готові одразу до виводу. Тобто відсоток виплати з бонусного балансу напряму залежить від вашого індексу активності. Ваш індекс активності – це саме те, що Яку позицію ви займаєте у компанії, наскільки ви активно запрошуєте партнерів, наскільки активно ви інвестуєте і так далі. Тобто це все рахується і таким чином складає ваш індекс активності. Бонусний баланс – це новинка для тих партнерів, які були до 2024 року у компанії. Наші кошти вони перейшли на бонусний баланс і депозити, тобто кошти, які повертаються з депозитів, вони теж зараховуються на бонусний баланс. Ось таке нововведення. І вивести ми можемо до 5% у місяць. Кого хтось рахує це несправедливо, хтось рахує справедливо, ну ось такі зміни відбулися. Взагалі бонусний баланс це як свого роду такий гаманець, де залишаються кошти, і таким чином ми будуємо довготривалі відносини із компанією Vinex Trade. Що ж, взагалі детальний план і презентацію по компанії Vinex Trade я залишу ще посилання під цим відео для тих, кому цікаво, щоб ви могли подивитися, почитати детальніше. Далі, щодо новинок теж з'явився кешбек, тобто на той залишок коштів, які у вас є на гаманці, ви будете отримувати 1% щомісяця. Тобто ви, наприклад, не зняли кошти, не інвестували, вони у вас просто на гаманці, то через місяць у вас буде йти нарахування 1%. Для активації, до речі, програми кешбек на балансі потрібно мати не менше 10 USDT. І вони нараховуються тоді, коли ви кошти не знімаєте. Тобто протягом 30 днів з моменту активації у вас з'явилося 10 доларів на гаманці, вони у вас пробули 30 днів і вам нараховується 1% на ваш гаманець. До речі, хороша можливість, навіть просто кошти працюють, будучи у вас на гаманці. Так, щодо того, звідки ж гроші у компанії Vinex Trade. Значить, у нас є електронна комерція, це криптотрейдинг, фармінг і IT-продукти. І у нас є наземний бізнес, це комерційна нерухомість, оренда авто, оренда спецтехніки і виробництво. До речі, ще у нас не так давно відкрилася автомийка, яка теж уже працює.
і приносить кошти, приносить дохід компанії Vinex_Trade. До речі, є система знижок для тих, хто є партнером у компанії. Якщо вам детально цікаво, і ви, наприклад, проживаєте у місті Одеса, тому що головний офіс компанії у місті Одеса і автомийка відкрилася теж у Одесі, звертайтеся на головний офіс і вам усе детально там дадуть відповідь на всі питання, які вас цікавлять. Щодо юридичної сторони, не забувайте, що компанія Vinex_Trade, вона є офіційна, вона офіційно зареєстрована в Україні, вона є міжнародного рівня. Усі документи ви можете теж знайти у своєму, ну, для партнерів у своєму кабінеті, там, де є довідка і інформація. Усі документи, все є оцифроване, ви можете ознайомитися. Скажу так, що при створенні компанії було особливу увагу приділили саме на технічну сторону і також на розробку юридичної сторони. Тобто все законно, все легально. Тут можете не хвилюватися. Щодо гарантій. Взагалі, скажу так, що 100% гарантії не може дати ніхто, навіть банк, де ви інвестуєте і так далі. Проте компанія, вона докладає максимум зусиль для того, щоб забезпечити безпеку, для того, щоб створити довгостроковий успіх нашої компанії і взагалі партнерів у компанії. Також компанія моніторить і слідкує за те, щоб не було мультиаккаунтів, щоб все було чесно, прозоро, тобто все провіряється. Також вона розвиває наземний бізнес для того, щоб бути на плаву. Не дивлячись на те, що у нас відбувається на території країни, всі ми добре знаємо, не буду говорити, компанія на плаву, компанія працює і розвивається. Вона прагне для того, щоб люди і партнери, майбутні партнери довіряли і інвестували в компанію на довготривалий період. Саме це і усі зусилля йдуть на те, щоб було безпечно, якісно, прибутково і стабільно. Щодо адреси.
Адреса компанії, як я вже казала, головний офіс знаходиться в місті Одеса, це Україна у нас, Грецька площа, 34, торговий центр Афіна, 4 поверх, офіс 441, офіс компанії Vinex Trade. Контактні дані ви бачите на екрані. І загалом скажу так, що у нас офіс дуже гостеприємний. Якщо у вас є бажання, приїжджайте, приходьте, вам будуть раді, усе розкажуть, усе покажуть, проведуть екскурсію і так далі. Ми завжди раді нашим партнерам, раді новим партнерам і усім бажаючим. Ну що ж, ось так коротесенько вам розповіла про оновлення у маркетинг-плані компанії Vinex Trade, яке відбулося 26 січня 2024 року. Багато ще є новинок, але не хочу це розтягувати надовго наше обговорення. Проведу наступним разом ще ефір, де більш детально розповім про кожний пункт і кожний момент, тобто більш детально буду розбирати. В загальному все розповіла. Відбулися зміни, компанія на плаву, компанія працює, оновлення класні, дають можливість розвиватися, дають можливість будувати кар'єру, інвестувати, створювати свій пасивний дохід. Якщо вам цікаво, пишіть. Я скажу так, краще один раз спробувати, чим кожен день ходити, думати, а що ж було б, якби там. Все реально, все працює, переконалася на власному досвіді, хоча дійсно було дуже багато страху. Все-таки в інтернеті досить велика кількість тих, хто хоче швидко і легко заробити, обманюючи, обдурюючи людей. Ні, тут такого немає, все серйозно, компанія серйозна, легальна, офіційна, працює, розвивається, приносить вам і нам, верніше, приносить нам, партнерам, дохід, класну можливість розвиватися, будувати кар'єру. Якщо цікаво, пишіть, приходьте в гості на офіс. І ми раді новим оновленням. До речі, ще із новинок досить багато є, це з'явилося знову завдання, де ви теж можете заробляти кошти, прокачувати себе. Це класний стимул. Ще багато новинок, ну про них згодом. Усім хорошого дня, продовження, хорошого настрою та до наступних зустрічей.